Сьогодні, 6 грудня, маленькі українці вперше святкують День Святого Миколая за новоюліанським календарем. Цього ранку уся малеча країни дізналася, чи були вони чемними протягом року, та отримали приємності від казкового святкового Миколая. Кожна дитина вірить у зимову казку та чекає справжнього свята на новорічні свята. Тож, аби підтримати дітлахів громади у сьогоднішній воєнний час, Сергій Андрійченко розпочав акцію, де кожен бажаючий мав змогу написати листа з побажаннями, а у подарунок отримати смаколики від Святого Миколая.
Знову щастя, хай нам мир принесе, хай минають негаразди, і щоб було класно все. Разів вистачало і проблем.
А сьогодні ми завітали на свято до малечі Покровської громади. Сюди нас запросив Сергій Андрійченко, щоб привітати наших діток. І взагалі побажаю всім мира та злагоди.
На маленьких покровчан чекали веселі танці із Святим Миколаєм та, звичайно ж, приємні смаколики. Окрім малюнків, дітлахи підготували і новорічні вірші.
Ходи по землі, святий Миколай, тільки ти зникай, ти вийшов, повірте, що прийде, якщо будеш ти добре до людей. Я намалював Миколая.
Я хочу, щоб закінчилась війна і щоб він всім подарував подарунок.
Нарисовал вот Деда Мороза.
Мы переселенцы. Мы жили в Торецке, чтобы война закончилась.
Чтобы война закончилась.
Елочка и подарки. Чтоб все было хорошо. Спасибо, чтобы поскорее война закончилась. И чтобы папа вернулся поскорее домой.
І дорослі малята вже давно чекають свято. Застелив наш поріг, де ти ходиш новий рік? Застелив наш поріг, де ти ходиш новий рік? Ми прикрасили ялинку, там цукерки, сніжинки. Застелив наш поріг, де ти ходиш новий рік?
Рисовала елочку, голубя мира, калину, тризубець України і флаг миру та міцного здоров'я.
Батьки кажуть, цього свята навіть дорослим хочеться повірити у справжню казку. А такі заходи дозволять хоча б на мить відволіктися від буденного побуту та розважитися зі своїми крихітками.
В цей час дітям дуже складно переносити такі обставини, коли над головами <laughs> літають ракети і кожну ніч засипаєш і не знаєш, як воно буде. Тому це щастя для дітей і дякуємо Сергію Андрійченку за таке організоване свято для дітей. Хочу побажати всій нашій країні кріпкого здоров'я, І мирного неба нам всім над головою, щоб поскоріше була перемога нашій країні.
Хотіли сказати велике дякую за те, що даруєте нашим дітям в такий нелегкий час свято, якесь диво, тому що дитинство в них одне. І також хочу привітати всіх жителів та гостей міста зі святом, побажати, ну, мабуть, треба вірити і дорослим, і малим в дива. І нехай наші ЗСУ, Миколай подарує їм витримку, силу і, мабуть, таке диво, яке чекають всі українці, перемогу.
Вітаю усіх зі святом. Я вважаю, такі свята потрібні діткам в такий час важкий. Бажаємо нашій Україні перемоги. Ну і всього самого найкращого.
Для діточок це дуже, скажімо так, і приємно, і радісно, і взагалі в такий час це немаловажно, скажімо так. Хочу побажати скорішого миру, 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 ще раз миру, здоров'я, терпіння. Ну, все буде добре, все буде Україна.
Деткам хочется такой магии, такого волшебства, таких вот подарочков, чтобы были какие-то традиции, чтобы они писали эти письма, чтобы они о чем-то мечтали. Спасибо большое. Будем ждать еще таких.
Грудень – час новорічних див. І найголовніше – не втрачати віру у справжню казку та дарувати тепло та підтримку своїм рідним та близьким. Зі святом!